Вже не секрет, що серед усіх геніальних винаходів людства одне з провідних місць займає сім'я. Саме вона – святиня людського духу, благородних людських почуттів, любові, вірності і надії. Ідеали виховання моральної чистоти та гідності завжди були в основі духовного і сімейного виховання гідності ще у древніх слов'ян, а допомога сиротам і бідним – однією з традицій нашого народу. Дивлячись в історію, бачимо, що вже в XI сторіччі київські князі брали під опіку людей, які потребували соціальної допомоги, і серед них дітей-сиріт. Пізніше Ярослав Мудрий укладе і видасть перший український збірник законів «Руська правда», який буде містити правила стосовно опіки на державному рівні, і тим самим безпосередньо він буде сприяти запобіганню сирітства. Сьогодні слогани «Кожна дитина не сама», «Кожна дитина має мати родину» стали звичними, зрозумілими і не викликають заперечень. Дійсно, лише сім'я справжня, пов'язана спільними цілями, турботами, переживаннями, піклуванням одне про одного, може зробити дитиною щасливою, відкрити їй дорогу у майбутнє. І особливо це стосується тих дітей-сиріт, які з тих чи інших причин позбавлені батьківської опіки. Тож на знак поваги до таких людей, які прихистили дитину, яка цього потребувала, і припадає велике православне свято на День віри, надії, любові і матері їх Софії. Зважаючи на те, що з 1 вересня 2023 року Православна Церква України перейшла на сучасний церковний календар, а відтак і велике православне свято перенеслося з 30 вересня на 17 вересня. І згідно указу Президента України 17 вересня святкується день з нагоди Дня усиновлення, коли вшановуються сім'ї усиновителів, прийомних батьків, батьків-вихователів, всіх тих, хто проявив милосердя і взяв на виховання сьогодні дитину-сироту, дитину, позбавлену батьківського піклування. Сьогодні на регіональному обліку дітей, які можуть бути усиновлені, 498 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. З поточного року було усиновлено 21 дитину. З них одна сім'я усиновила родинну групу троє дітей, дві сім'ї усиновили родинні групи по двоє дітей, а загалом 16 подружніх пар дали майбутнє дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування. Що стосується іноземного усиновлення, то наразі воно призупинено. З кожним роком кількість бажаючих усиновити дитину зростає. На сьогоднішній день у нас на обліку 67 кандидатів в усиновлювачі, з них 10 – це одинокі жінки і 57 – подружніх пар.
З початку року на облік взято 30 осіб, які хочуть усиновити дитину. А в 2022 році за весь рік ми взяли 33 особи на облік. Спостерігаємо цьогоріч феномен зростання кількості внутрісімейних усиновлень. Їх кількість значно збільшилась, і сьогодні вони нараховують 88 проти 43 в 2020 році. Зважаючи на час, в який ми живемо, і ті трансформації, які відбуваються в суспільство, трансформацію проходить і законодавство щодо усиновлення. В нього постійно вносяться зміни, приводячи його у відповідність до реалій сьогодення. Так, з початку повномасштабного вторгнення Росії постанова Кабінету міністрів від 8 жовтня 2008 року номер 905 про затвердження порядку провадження діяльності з усиновлення та здійснення нагляду за дотриманням прав усиновлених дітей зазнала змін 4 рази. В травні 2022 року це були зміни щодо процедури передачі усиновлювачам усиновленої дитини, яка евакуйована або тимчасово переміщена за кордон. Тобто дитину могли передати усиновителям лише за участі посадової особи консульської установи. В травні цього ж року стало можливим вирішувати бюрократичні питання щодо влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, до сімейних форм виховання. Тобто етапи подання заяви, документів, отримання консультацій можуть тепер відбуватися через єдиний державний веб-портал електронних послуг «Дія». У Вінницькій області такою можливістю скористалось 37 осіб. 4 подали заяви та документи для постановки на облік кандидатів в усиновлювачі через веб-портал «Дія». В цьому веб-порталі є спеціальний розділ, в якому генеруються всі документи, необхідні для постановки на облік, підписуються електронним підписом і разом із заявою відправляються через єдину інформаційно-аналітичну систему «Діти» відповідній службі. Вся ця процедура може зайняти не більше 30 хвилин. Потім служба у справах дітей розглядає їх протягом 5 робочих днів, вивчає документи і визначає можливість бути усиновителем. Після цього відбувається обстеження умов проживання, направлення на навчання і уже потім рішення про постановку на облік. В серпні 2022 року знову були внесені зміни і врегульовано питання щодо усиновлення дітей, які перебувають за кордоном та на окупованих територіях. Внесено зміни щодо взяття на облік і кандидатів в усиновлювачі.
Кандидати в усиновлювачі тепер можуть стати на облік в тій громаді, куди вони перемістилися. Збільшено і термін дії документів. Якщо раніше він становив рік, то тепер до 1,5 року. Здійснюється також контроль за умовами проживання і виховання усиновлених дітей, які тимчасово переміщені за межі України. Якщо дитина за межами України набуває підстав для усиновлення, то на регіональний облік вона може бути поставлена лише по поверненню. Це говорить про те, що сьогодні ми таким чином даємо можливість дитині залишитися в Україні, а не бути усиновленій десь і кимось незрозуміло, де за кордоном в той час, коли вона перебуває. В червні 23-го року було ще одне нововведення. Воно надає можливість влаштовувати до сімейних форм виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які евакуйовані за кордон. Детально прописано кожен етап процедури влаштування, знайомство, встановлення контакту, повернення до України дитину в прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу чи в сім'ю усиновлювача. На сьогодні на території області продовжує проживати 556 усиновлених дітей. 35 усиновлених дітей перемістились за кордон в країни Польща, Німеччина, Франція, Чехія, Ізраїль, Іспанія. Якщо ці діти перебувають на території держави, яка їх прийняла, більше 3 місяців, то всі вони стають на консульський облік з метою дотримання прав усиновлених дітей. Безумовно, усиновлення – найкраща форма влаштування дитини в родину. Проте не всі діти можуть бути усиновленими з різних причин. Однак всі вони можуть і повинні мати родину. Це може бути інша альтернативна форма влаштування – опіка, піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Це теж сім'я, в якій діти мають турботу і люблячих батьків. Якщо раніше я називала цифру 498 дітей, які можуть бути усиновленими, то відзначу зараз, що 407 з них уже влаштовані до альтернативних форм сімейного виховання. Чим це зумовлено? В першу чергу тим, що діти великими родинними групами, по троє, по четверо, по п'ятеро. І, звичайно, не кожен усиновлювач може відразу всиновити таку велику групу. Тому влаштування в прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу – це саме та форма, де дітям комфортно разом. Станом на 1 вересня 2023 року на первинних обліках служб у справах дітей області 2263 дитини-сироти, дитини, позбавлених батьківського піклування. 94% з них уже влаштовані в сім'ї громадян. І це дуже хороший показник. З початку 2023 року Статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, набуло 224 дитини, з них 207 уже влаштовані в сім'ї громадян. В області станом на даний час функціонує 63 дитячих будинки сімейного типу та 112 прийомних сімей. Протягом поточного року створено 2 дитячих будинки сімейного типу та 5 прийомних сімей. Ну і наостанок, кожна дитина – то окрема планета зі своїми успіхами і баченням світу. І як важливо дати можливість їй розвиватися, удосконалюватися і відчувати любов. І саме це роблять ті, які 17 вересня відзначають День усиновителя.